Вітаю! Мене звати Віта Маркітан і я викладачка математики. Сьогодні, маючи вже готовий графік деякої функції y дорівнює f від x, ми будемо вчитися будувати графік функції y дорівнює f від x плюс b, де b будь-яке дійсне число. Тож давайте розпочнемо. Пропоную з'ясувати, як, використовуючи графік функції y дорівнює x у квадраті, можна побудувати графік функції y дорівнює x у квадраті плюс 2. Складемо таблицю значень цих функцій для одних і тих самих значень аргументу. Нагадаю, що областю визначення обох функцій є множина дійсних чисел, тому в ролі аргумента, тобто х, я можу взяти будь-які числа. Візьмімо числа мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2, 3. Очевидно, що відповідні значення функції y дорівнює x квадрат будуть числа 9, 4, 1, 0, 1, 4, 9. З'ясуємо, яких значень буде набувати функція y дорівнює x у квадраті плюс 2. Якщо х дорівнює мінус 3, то для знаходження відповідного значення функції потрібно до 9 додати 2, а це 11. Якщо х дорівнює мінус 2, то відповідне значення функції дорівнює 4 плюс 2, тобто 6. Виходячи з цих міркувань, зрозуміло, що у наступних комірках третього рядка таблиці будуть 1 плюс 2 – 3, 0 плюс 2 – 2, 1 плюс 2 – 3, 4 плюс 2 – 6, 9 плюс 2 – 11. Побудуємо графік функції y дорівнює x у квадраті. Переконана, що ви знаєте назву графіка цієї функції. Так, це парабола. Побудована таблиця дає нам підказку. Всі точки графіка функції y дорівнює x у квадраті плюс 2 можна отримати, замінивши кожну точку графіка функції y дорівнює x у квадраті на точку з тією самою абсцисою та з ординатою, збільшеною на 2. Отже, побудуємо графік. Проаналізуємо нашу геометричну ілюстрацію. Що відбулося? Кажуть, що графік функції y дорівнює x у квадраті плюс 2 отримано в результаті паралельного перенесення графіка функції y дорівнює x у квадраті на 2 одиниці угору уздовж осі ординат. З паралельним перенесенням ви детальніше познайомитесь на уроках геометрії цього навчального року. Запитання.
Як ви вважаєте, як можна отримати графік функції y дорівнює x у квадраті мінус 4, маючи графік функції y дорівнює x у квадраті? Саме так його можна отримати в результаті паралельного перенесення графіка функції y дорівнює x квадрат на 4 одиниці вниз уздовж осі ординат. Підсумуємо. Графік функції y дорівнює f від x плюс b можна отримати в результаті паралельного перенесення графіка функції y дорівнює f від x уздовж осі ординат на b одиниць угору, якщо b більше нуля, і на модуль b одиниць униз, якщо b менше нуля. В ролі графіка функції y дорівнює f від x можуть виступати графіки вже знайомих вам функцій, наприклад, тих, які ви бачите зараз на екрані. Завдання: побудувати графік функції y дорівнює корінь з x плюс 1 та y дорівнює корінь з x мінус 3. Згідно з правилом, графік функції y дорівнює корінь з x плюс 1 можна отримати у результаті паралельного перенесення графіка функції y дорівнює корінь з x вітки параболи уздовж осі ординат на одиницю угору. Графік же функції y дорівнює корінь з x мінус 3 можна отримати в результаті паралельного перенесення графіка тієї ж функції y дорівнює корінь з x уздовж осі ординат на 3 одиниці униз. На сьогодні у мене все, а вам рекомендую попрацювати із завданнями. Зустрінемось!